Сьогодні закладаю такий зимній салат, той самий салат, який нам колись з Угорщини привозили на Україну ще в ті роки вісімдесяті, дев'яності. Для цього салату потрібно морква, болгарський перець, беріть обов'язково такий м'ясистий, капуста, чесник, перець чилі, лаврушка. Це в самому кінці я буду закидувати в баночки. Капусту і перець я нашаткую так тонесенько, на такі соломки, моркву натру по-корейськи, чесничок натру на дрібній терці, ось так. Всі овочі я підготувала. Тут у мене чесничок, чилі, болгарський перець, капуста, морква. Сьогодні я вам показую одну порцію. На одну порцію йде три кілограми. Ви можете взяти менше капусти, більше перцю, або навпаки більше моркви, менше перцю, більше капусти. Це ви вже вирішуєте самі, чого більше ви хочете. У мене сьогодні йде два кілограми капусти, п'ятсот грам моркви, п'ятсот грам болгарського перцю, десять зубчиків чеснику на цю порцію і один перець чилі. Пересипала все у велику миску, щоб було мені зручно все добре перемішувати. Одягаю одноразові рукавички і починаю потихеньку все перемішувати і трошки ось так жмякати. Сильно не треба. Охолоджений розсіл виливаю в капусту. Банки не обов'язково стерилізувати, а кришки обов'язково мають бути стерильні. Ось так викладаю, утрамбовую, щоб багато влізло. Всі кришки остаточно я зафіксувала. З моменту закипання води нуль п'ять банка стерилізується п'ятнадцять хвилин, нуль сім банка двадцять хвилин, літрова банка двадцять п'ять хвилин з моменту закипання води. Це дуже важливий момент. Ось така у мене вийшла капусточка. Вона більш така на смак солодковата, в міру солодка.